І сітній хаті про само сповнені нас прийняти. Просто уляти. Хестобова, хоч важка була дорога. Благодійний верте для бійців готов. Добрий, Добрий вечір тобі, пане Господа! Радімо з виселяти. Раді. Пригода дина не стала. У мене зірка не сія. Позолотила доли, гори, віси далекі, і простори. Но дивно сповістила. Не є сина, породила. Ви не звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браті, остець, рожденому поклоняйтесь. Нове тепло поспішайте, сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ! Де змолокати тече дорога, де зір, де царство Бога. Я звідти йду, і вість веселу я несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви милі друзі. Ми маленькі пасушки, що пасем овечки. А зіткіть з якого роду з українського народу. Красна є, як божий рай, український рідний край. А хто вам сказав на про народження дитини? Як Ангела заспівала, ми всі разом про це знали для Ісуса ви взяли, для тебе поспішали. Я вас бачив, любі діти. Ви пишались там, мов квіти. І тебе пам'ятаю, то на взагалі граю. Ми тебе на хмарі зріли, поміж тими що є сніги. Так, і я там був між ними, побратимами ними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, Ангели, злини в українські села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може в серці смуток мають. Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, ви так просто не їдіть. Як прийшли, то щось просіть. Сподируть хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба сісти, закусити, треба горілки, треба шпансу, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще піввідра салату. Щоб пішли ми в крайню хату і конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам того все даєте, облімати не будете, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Буде де і буде з ким. Буде як і буде з чим. Я за жидом мандрувала про в добре сала, добре їла, добре спала. А вже до вже давно не одну фляжку брала і до вас просандибала. Йо, які у вас пророги. Високі, чуть не поламала б собі ноги. От де влігла через проти, пірвала собі колготи. Ту зашила, ту зашила, а ту жидове лишила. А хто ти? А я ханка, а я жидова коханка. Куди жить туди? Я Я би жида ні, нікуди. О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою мати і про Бога забувати. Ой, панові дармо ждати, прийде і всіх заграти. Сім раз трунко повставати, і цар і да до хати. Володую землі і небо, усіх то чесний проти тебе. Що за диво неї з вами? Я є царем над царями. Я паную в стороні, ви всі належите мені. Так ясніший царю має царю новину, Сип нам ну-ну-ну. Тихо будьте жити, шрулю, бо я враз по четвертую. Ти не мене вже кажи, бо впадеш без голови. Я в нас, царю, і вісті, так вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Ану геть мені із хати, бо не кажу порубати. Міцаю, кажучи, новина, зродила тіва сина. Ми сію, наче усього світу, обіцяно в заповіті. Зараз же мрежі, поплечете зі сходом мудреці. Мудреці вас сарзивають. Бог рождає, хто ж то може знати. Ісус моїм Марія му мати тут ангели чудяться, рожденого бояться а краситься, осо смутно паситься, Пастирі стріє плячі Бог не Бога бачуть Тут же, тут же, тут. же, тут, же, тут. му мати, мати прекрасно співає, а їй допомагає ангели чудяться, рожденого бояться, аби стоїть расеться, смутно пасеться, пастиріє клячуть, бо вони бога небо бачить же, тут же, тут же тут. же тут, тут. Йосип старенький, коли дитятко Люля, же, люля І мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого а аби стоїть Осе смутно пасеться. А стрієк я рачуть, бо в тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Я, цариця єпівського роду, ти мій народ давніх давень пророкував і проповідав, що маю народитись Божий син, правитель світу, побачила зорю і вирішила, здари собою взяла. Щоб Ісуса привітати. Я цариця індійського народу, де мій народ у горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос це народив, і я дари з собою взяла, щоб Ісусиків прийняв. Я цариця грецького народу, я не боюсь нічого зроду. народ по морях гуляє, бога зесалече, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяла, щоб Ісусиків прийняв. Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вільні, станьте переді мною. бо на Бог твій прибуло до бою, вотою. Воли бо їммо всіх хто на тебе руку піднімає. Ідіть до своєму міста там воїнів моїх з двісті. Перебийте всі дітвою без пощади, без розбору. Хай згине так зробіть. А хто буде боронити, той і йому не жив. Він наказяти для нас, повним його І мене дитя в яскині, мусите знайти, ще нині, бо інакше всім вам смерть. Військо, Ірода нещадне, всіх дітей вбиває, а Марія з божим сином із зніс втікає. Іроде, твому свавіллю меж немає, не в силі серце не сприймає, твою жорстокість. Твій меж не скрип дітей. Ні. Бо ти горитимеш в вогні, смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати. Ти як смів зайти до хати і мене перебивати? Я козак із Дніпра. на рік твій у теж вітає того бога. Так, народ український бога біло має. Ісуса народження щиро вітає, щоб їх дитину, Бож до тим, в кожну твори. Царлю, твої волі мовчинили всю дітвору перебили, а між ними твого сина втім була твоя припина. Геть від мене, геть голову! Я потоплю вас в болоті, я насаджу на вас спис. Гей, смерти, смерти моя мило, вірно ти мені служила. Та не покине кров дичерікою, махни своєю острою косою. Тут панове я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю, я косити? З ним ніхто не має жити. крім того, бога ще на мало. Що, з малого, що сьогодні не родився і на не накусівся. Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в'язки. Вити, а тепер не своє обох. Я могучий і багатий, можу добре виглядати. На ось золото моє, тільки не Твою душу мушу взяти пекло чортові віддати. Прийшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобів, аж поки долетів сюди. Ха-ха ха! Отут вже чую грішну душу і із собою взяти в пеклу мушу. Ніщо безкарно не минає, ніщо не проходить, і над кожним своїм катом меч доліться. Оборено зло, лютий цар відступи, завели в його спільний доволі пори, і згадай, Бог поміж вами панує, Хей справами вашими серце керує, і злоби, і заздрості згине отрута, щоб пірод ніколи не зміг повернутись, а нині ми разом Ісуса вітаємо, і славу у віки йому заспіваємо. Нині рождество Божого дитяти, братя в країнці йдуть його вітати. же легко. Hvala što pratite kanal. Церкви всі ходили, щиро Богу все молили, здержитися від пустоти, не любіть батькам В Хаті, хлопчик, не ведіть і сусідами, звичайно не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко ірод умирав. Він не хотів по правді жити. Бога не хотів любити, все гріхах викидував, чертові душу хреба. Шляхом і не дій до Бога степоворі, то Бог буде вас любити, буде вас благословити. І пошла вам щасливу долю і вдома, і на полі. Чуємо вам нині усім добрим людям, нехай поміч Бога завжди з вами буде, нехай кожної дни, не кожної години, Бог босвить вас, піддаме та згине, нехай добре води, жити і пшениця, всяке свіжі, всяка Христос Христосся ждать. Славім. Відчую вас вже. Хай ся у вас держи. Хай сідоє молоко від корови від бика. Хай яйце знесе кругом. А за тобі він шину дайте щось, бо я вже йду. Тут далеко до люди, може, в корчми лепше буде. Є у нас шинки і ковбаси, водка, піво, ананаси. Треба без здоров'я сісти. А ходімо добрі люди, може в карстрі ліпше було. Я про сводка, піво, аданаси, і стрипін, і а і стріків, і пороки. А твоя мужчини в шоки. А за хтою коляду, дайте щось, бо я вже йду. Колядуйте, колядуйте, і в собі гучно дуйте. І на свій жени звів. Не жалійте голосів на небі Ангели почуть, Українців вся Хай почує небі Бог, як мою його. Христос ся рождає. мою Богу!